Перший ячмінь, який, який ми собрали. Він посіяли ми його осінню, і він нам, я по підрахунках, по таких предварительних, він нам дає десь по шість тонн. Це дуже хорошо.
Сюди, каже голова фермерського господарства Микола Дубина, звозять цьогорічний врожай. Тут будуть його зберігати, поки не продадуть.
Буде лежати до тих пор, поки ціна нормальна не буде. Я думаю, що ціна ще підніметься хоч на відсотків із п'ять-десять, десь місяць-два. Може так, за місяць-два трошки піднятися в ціні через те, що електроенергія піднялась, все підніметься і все буквально буде підніматися.
Поруч зі складом у вантажівці, зібраний два дні тому, лежить врожай ріпаку. Цього року засіяв його вперше, розповідає фермер. Каже, ріпак з культур, які сіяв цьогоріч, найдорожчий. Його вартість – дев'ятнадцять тисяч гривень за тонну.
У нас небагато його, ми е, кооперуємося із великими фермерами, в кучу всіх із в кучу, і тоді здаємо, бо те, як беруть, то його ж беруть по е, саме менше там п'ятдесят тонн, сто тонн, там тисячу тонн, тільки давай. То ми його все в кучу збираємо, а потім здаємо. Є організації, які беруть, є десь везуть на Херсон, на ту сторону до портів.
Саме на цих двадцяти гектарах поля почали сьогодні збір ячменю, розповідає комбайнер Василь Дубина.
Ще половини немає. Є, ну ще половини бункера нема. Там скошує, йде далі, перебиває там такі м'ясорубки наче стоять, ротора, перебиває через решета. Солому викидає, а зерно у бункер сипле.
Для збору зерна, каже, мають один комбайн.
І я сам молотю. У нас один комбайн, нам хватає його з головою ще і людям допомагаємо.
Техніки вистачає, говорить голова фермерського господарства, на відміну від працівників.
Саме таке важка це ситуація, це із людьми, з працівниками. Через те, що усі, ви знаєте, такі вже всіх позабирали в армію, служить, воювати. Ну, пооставались пенсіонери.
Озимим ячменем фермер засіяв двадцять відсотків зі ста десяти гектарів загальних земельних площ. Ціна на цю культуру, каже Микола Дубина, залишилась такою ж, як і торік – шість тисяч гривень за тонну. Збирати його почали тиждень тому і в інших господарствах області, розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко.
Стартувала жнивна кампанія двадцять п'ятого — двадцять шостого числа. Райони, Черкаський район і Уманський район почали збирати ячмінь та горох. На даний момент, по даних з районів, ми маємо двісті п'ятдесят гектар уже змолоченого ячменю. Так як Черкащина є завжди серед лідерів нашої країни по збору валового врожаю, по рекордних зборах, тому ми сподіваємося, що і в цьому році Черкащина буде одна із кращих в плані збору валового врожаю.
Аліна Бережна, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.